Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги хула хуп для фітнесу. Це ідеальний тренажер для дорослих, який допоможе ефективно схуднути, зміцнити м'язи та покращити загальну фізичну форму. Обруч виготовлений з міцних, але водночас м'яких матеріалів, що забезпечують комфорт під час тренувань. Завдяки своїй конструкції його легко зібрати або розібрати для зручного зберігання та транспортування. Масажні сегменти хула-хупа сприяють стимуляції кровообігу, а також забезпечують легкий масаж під час вправ. Пропонуємо до вашої уваги масажний пістолет. Це потужний електричний масажер, призначений для ефективного розслаблення тіла. Завдяки зручному світлодіодному сенсорному екрану він дозволяє легко контролювати та налаштовувати інтенсивність масажу. Чотири змінні масажні головки націлені на різні групи м'язів, забезпечуючи універсальне та цілеспрямоване полегшення. Завдяки портативному дизайну його легко брати у дорогу. Цей масажний пістолет ідеально підходить для спортсменів або тих, хто має м'язову напругу. Пропонуємо до вашої уваги гумову тягову мотузку. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість. Пропонуємо до вашої уваги спортивну пляшку для води. Виготовлена з безпечного для здоров'я пластику, тому забезпечує чистоту та смак напою. Завдяки своїй герметичній конструкції пляшка не протікає, що дозволяє вам сміливо брати її з собою на тренування, прогулянки або подорожі. Крім того, вона оснащена зручним носиком, що полегшує пиття під час фізичних навантажень. Її легкий та компактний дизайн дозволяє легко помістити пляшку в сумку або тримати в руці під час тренування.
Пропонуємо до вашої уваги набір магнітних біт. Це багатофункціональний комплект для ремонту техніки, який стане незамінним помічником у вашому домі чи професійній майстерні. У комплект входять магнітні прецизійні викрутки різних типів, включно з п'ятикутними насадками. Завдяки цьому ви зможете працювати з найрізноманітнішою технікою від смартфонів та ноутбуків до дрібної електроніки. Особливістю набору є магнітні наконечники, які забезпечують зручність роботи з дрібними деталями. Набір ідеально підходить як для професіоналів, так і для домашніх майстрів.